В Україні сьогодні відзначають День слов'янської писемності та культури, вшановують святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. Саме вони, на думку істориків, започаткували писемність, уклавши кириличну абетку. Хто сьогодні знає давню кирилицю і пише нею, розповість Іван Ільницький.
Ці святі Кирило і Мефодій, задумавшись, спочивають вже більше як одне тисячоліття. Їх вважають батьками слов'янської абетки, створеної в 9 столітті на основі грецької. Проте й до сьогодні науковці не можуть дійти згоди, як називалася перша азбука – кирилиця чи глаголиця.
Кажуть, що спочатку, звичайно, була так звана глаголиця, це шрифт, яким користувалися слов'яни, у нас була писемність ще і до Кирила Мефодія, тобто до 9 століття.
Ось такий вигляд мала глаголиця, літери не дуже зручні для написання. Деякі науковці вважають, що це навмисно ускладнена кирилиця, і таку мову використовували для тайнопису. Інша думка, саме так писав Кирило, а вже його учень Клементій послуговувався досконалішою, простішою азбукою.
Те, що вони ввели цілий ряд голосних звуків, які є такими, ну, вокальними звуками, які надають мові красу, в цьому полягає їх велич.
Пам'ять про Кирила та Мефодія збереглася й тому, що вони першими переклали з грецької мови слов'янською Євангеліє, Апостол та Псалтир. Це було 863 року. Навряд чи сьогодні ми можемо знайти десь ці раритетні видання, але в музеї книги і друкарства України нам погодилися показати інші книги, написані саме кирилицею. Гортаємо унікальне факсимільне видання «Остромирове Євангеліє», написане в 1056-1057 роках.
У цій книзі є чудово зображені мініатюри, присвячені євангелистам. І найбільше багатство Остромирового Євангелія – це заголовні літери, букви ці.
Загалом же таких літер тут близько 300, жодна з них не повторюється.
Остромирове Євангеліє, як усі писемні пам'ятки того часу, написане на пергаменті і написане письмом, яке має таку історичну назву «Устав». Ще дуже важливо, що в той час тексти ще не поділяли на слова.
Це письмо деякі дослідники називають літерованими ланцюгами. Навчитися читати такий текст можна, каже шрифтознавець Віталій Мітченко.
Каждая буква славянской абетки, она имела свое название. Вот литера А – это «аз», то есть «я», первая особа. Литера «Ж», она называется «живите», «живите». То есть это как бы дерево с ветвями.
Художник додає, важко навчитися красиво писати такі літери. Його студенти в художній академії, вивчаючи кирилицю, найперше роблять копії рукописних книг.
Второе задание: студенты выполняют такую не абетку, а шрифтовую композицию из кириллических литер. У нас задача сделать историческую кириллицу, чтобы она была, ну, жила в современной Семиосфере, как говорят. Понимаете, чтобы она участвовала в рекламе, там, в каких-то плакатах.
Це третій найскладніший етап, каже Віталій Степанович. Проте цікавий. Художник сміється, сьогодні за такі афіші можна й гонорар отримувати. А це означає, що кирилицю варто вивчати. Іван Ільницький, Сергій Тищенко, Володимир Вісцяка. Новини на Першому.